Всім добрий ранок. Знаходимося в Нідерландах. Приїхали забирати зараз наших два автомобіля. Це Hyundai Ioniq і Volvo V40. І хочу вам показати, був, як то кажуть, пік по електромобілях, тобто дуже багато було Hyundai Kona і Kia Niro, а на сьогоднішній день ось на AutoVinches NL, тобто заходите навіть на посилання цієї стоянки, і тут на сьогоднішній день дуже багато таких автомобілів, як Tesla. Тобто вибір, от зараз вам покажу тільки в одному ряді, скільки їх стоїть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 15. І там на початку також ще 5 чи 6 автомобілів. Ну, ціни різні. Ось дивіться, ось така біла. Ціна її 25 450 мінус НДС, це є 19 рік, 58 пробігу. На чорному салоні. Ось такий салончик. Тут у нас це вже продана Verkocht. Вже бачите, є перевернута, що продана. Синя. Синя, ціна 19-го року, 212 тисяч пробігу, 15 450 мінус 21% НДС. 21 чи 20, ну тобто можете віднімати 20%, це 100%. Чорна. Чорна в нас 19 рік, також зразу, бачите, написано SOH, 86 батареї, 173 пробігу, 19 450 мінус НДС. Ось така біла є. Ну, ціни різні, все залежить від пробігу і від стану автомобіля. 17 450 мінус БТВ, 140 пробігу, 19 рік. Ось ця мені саме більше сподобалась, ось ця чорна, але на білому салоні. Вартість її 19 рік, 79 пробігу, 22 950 мінус НДС. Але салончик, дивіться, який білесенький. Тобто надає об'єму. Ось вам білий салон. Дивіться, який він гарно виглядає. І ось беремо тепер білу Теслу на чорному. Тобто зовсім інакше виглядає салон. Набагато гарніше на білому салоні, тобто збільшує об'єм візуально. Сірі є, чорні, ну тобто досить таки великий вибір. Можете заходити на їхнє посилання, яка Тесла вам сподобається, її можна буде більш детально обдивитися, поміряти, помацати, підключити комп'ютер. Ну, в принципі, тут вони мають і свій комп'ютер, можуть підключити, зразу поміряти SOH батареї і вже сказати такий, як він є в наявності.
З Kia Niro на сьогоднішній день трошки мало вибору Kia Niro і Kona, а дуже багато появилося іменно Теслів. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, вже багато Hyundai вивезли в Україну. На даний момент така ситуація. Ось також ще є два ліфа, два сірих кольори, один світліший, один темніший. 40 кВт батарея, 19 рік, 233 пробігу, 11450 мінус НДС. Ну, ціна досить таки буде дешева, ну, за рахунок пробігу. Тут у нас виходить Nissan Leaf, 18 рік, 61 тисяча пробігу, 12450 мінус НДС. Ось такі автомобілі є на сьогоднішній день на цій автоплощадці, іменно з електричних. Тут у нас 40 кВт, 68 пробігу, 12950 мінус НДС. Отже, кого зацікавлять будь-які автомобілі, які знаходяться на цій автоплощадці, телефонуйте, зможу їх оглянути особисто, тому що на даний момент знаходимося ще тут. І пригнати, залишити за нього завдаток і вже наступного тижня її забрати в Україну. Є різні автомобілі, не тільки електричні, бензинові, дизельні, тобто досить таки великий вибір. Підписуйтесь на мій YouTube, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всіх, кого зацікавлять будь-які автомобілі, телефонуйте. Будемо доставляти, розмитнювати і робити все для того, щоб ви були задоволені і рекомендували нас своїм друзям, близьким, родичам, сусідам. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео.